Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Hyundai Sonata 2007 року випуску з 2,4 бензиновим мотором. Коробка автомат. Авто в хорошому стані. Придбане в Україні в офіційного дилера. Кузов весь в рідній фарбі, немає жодного підкрасу. В технічному плані авто повністю обслужене. Все замінювалось по регламенту. Вчасно та якісно. По комплектації біла шкіра. В хорошому стані. Немає ніяких подертостей, тільки легенькі пошкодження від використання. Також повний електропакет, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Пробіг автомобіля 164 тисячі. За авто звертайтеся, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш Автопарк.